Я дивлюся, блядь, їде, сука, танк, блядь, я кажу: "Юра, блядь, їде танк, нам пізда". Юра, мій кент, лягає отак, типу вниз, а я отак ліг. І рука в мене отак висіла. І цей танк, коротше, переїх, переїжджає і розвертається. І цим всім нас просто загортає. І ця камера це все знімає, блядь, це не то, що піздьош, знаєш, як колись, блядь, ти будеш е, там старим, блядь, і розказувати внукам, сказати, блядь, їбать, дід собі вкинув несе, блядь, що його танк переїхав, блядь. А це так насправді було, і нас переїхав танк, і мій кент почався знизу душитися, блядь, реально, бо йому бревна ці впали на голову, його присипало, і мене це загорнуло все, танк собі поїхав. І я одною рукою на такий патик налапав і почав себе витягувати. Я витягнув і чув, як він душиться, і почав його виривати, блядь. Ну, і це такий був випадок, що я, блядь, розумів, що мій кент, блядь, зараз просто вмре. Бо я, блядь, просто банально не встиг його відкопати.